Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Софія працювала бухгалтером у будівельній фірмі вже третій рік. Робота була рутинною, але стабільною. Вона трималася, бо втратити роботу означало втратити й гуртожиток, де жила з чоловіком та маленькою донькою. Їхня кімната у гуртожитку була тісною, проте затишною. Вранці Софія встала першою, аби встигнути приготувати кашу для Настусі, одягнути її і передати чоловікові, бо в садочок відводив зазвичай він. Данило, її чоловік, працював на складі тієї ж фірми. Змінна робота, важка фізично, але без особливих перспектив. Головне, щоб нам платили вчасно, повторював він, коли Софія намагалася говорити про пошук кращої роботи. Ми ж не тільки для себе стараємось, а для Настусі. Софія кивала, але вона бачила, як у фірмі відбувається щось дивне. Останнім часом розмови в офісі точилися лише навколо майбутнього продажу компанії. От саме тоді і з'явилася нова жінка, аудитор. Вона виглядала скромно, темний светр, спідниця до колін, сумка через плече. Жінка попросила підготувати документи за півроку і запевнила, що це лише звичайна перевірка. Та Софія одразу помітила, її шеф і комерційний директор занепокоївся. Вони почали перешіптуватися, викликали її до себе. «Ти готуй тільки офіційні документи», – сказав шеф холодно. «Решта тебе не стосується». Але в Софії були інші папери. Ті, що випадково опинилися в її руках. Вона знала, існувала ще одна бухгалтерія, прихована. Справжні гроші крутилися саме там. Увечері вона довго сиділа на кухні гуртожитку. Данило, стомлений після зміни, вже майже засинав на табуретці, а маленька Настя крутилася біля мами, тягнучи її за рукав. «Щось не так?» – запитав чоловік напівсонний. «Та просто нерви. У нас перевірка», – знизала плечами Софія. Наступного дня, коли аудиторка переглядала акти, Софія, ніби ненароком, поклала поверх них кілька зайвих паперів. Ті, що показували зовсім інші цифри. Жінка нічого не прокоментувала, лише на мить затримала на Софії погляд і ледь помітно кивнула. У той момент Софія відчула, вона втягнулася у щось небезпечне. А вдома ввечері Софія сиділа за столом, розклавши перед собою зошит із домашніми підрахунками. Зарплати, витрати, садочок, харчі. «Знову рахуєш?» Чоловік скинув робочу куртку і сів навпроти. «Ну що, сходиться?» «Та куди там?» – зітхнула вона. Порахувала.
На ліки Насті треба відкласти. А там ще кілька платежів за садочок, якось прокрутимось. Але знову без нового взуття для тебе. Ти ж у тих самих туфлях уже третій рік ходиш. То дрібниці, відмахнулася Софія. Головне, щоб Настя мала все потрібне. Дівчинка саме в цей момент вискочила з-під ковдри і підбігла до батька із лялькою в руках. Мамо, тату, а завтра ви обидва підете на роботу? Так, доню, пригорнула її Софія. Але я швиденько після роботи до тебе забіжу. Данило взяв дитину на руки, і Софія відчула вдячність йому за ці хвилини. Та спокій довго не тривав. На столі завібрував телефон. Софія глянула повідомлення від колеги. Шеф із комерційним щось мутять. Ходять самі не свої, весь час закриваються у кабінеті, обережно з документами. Вона притиснула телефон до грудей, аби Данило не побачив. Хтось важливий? Поцікавився він. Та ні, дурниці, на ходу відповіла Софія. Наступного дня в офісі атмосфера була ще важчою. Шеф ходив похмурий, комерційний директор щось гарячково друкував і раз у раз зривався до нього в кабінет. Аудиторка сиділа в бухгалтерії спокійно, перевіряла папки і робила нотатки в блокноті. Софія принесла їй нову стопку документів. Дякую, промовила вона тихо, не відводячи очей. Софія вагалася, але все ж шепнула. Там є ще дещо. Я не певна, чи це вам цікаво, але... Покажіть. Аудитор підняла на неї уважний погляд. Софія витягла з нижньої шухляди кілька аркушів. Вона не дивилася прямо, аби ніхто не запідозрив. Аудитор пробіглася очима по цифрах і ледь помітно стисла губи. Я зрозуміла, дякую. Ви правильно робите, що це не приховуєте. У цей момент у дверях з'явився шеф. Він глянув на Софію пристально, ніби хотів упіймати її на чомусь. Що тут у вас? Звичайна робота, спокійно відповіла аудиторка. Ваша бухгалтерка дуже акуратна. Софія ледь не зітхнулася вголос від полегшення, але серце калатало, бо вона знала, якщо шеф довідається, то добрим це не закінчиться. Ввечері, повернувшись додому, вона постійно мовчала. Данило розумів, щось таке сталося. Слухай, Соню, я бачу, ти якась не своя. Там на роботі що, гірше стало?
Навантаження велике просто. Перевірка триває, обережно промовила вона, і може після неї все зміниться. Головне, щоб нас не звільнили, тиснув він. Бо куди ми з Настусею підемо? На роботі напруга наростала щодня. Соня відчувала себе, наче на голках. Кожен їхній погляд у її бік здавався підозрілим. Одного ранку, коли вона заходила в офіс, комерційний директор раптом її зупинив. Софія, можна на хвилинку? Так, звичайно. Вона намагалася говорити спокійно. Я бачив, ти часто сидиш за аудитором. Про що ви там? Та папери. Вона ж перевіряє все. Питає деякі акти, а я шукаю, сказала вона, намагаючись не відводити очей. Ну дивись, він глянув пильно. Не сунь носа туди, куди не треба, бо потім шкодуватимеш. Наступного дня Софія принесла аудиторці кілька накладних. Жінка кивнула, взяла, а тоді тихо запитала: Ви довіряєте своєму керівництву? Софія ледь не впустила папку. А що ви маєте на увазі? Просто хочу знати вашу думку. Жінка дивилася прямо, але не тиснула. Софія помовчала, потім ледь чутно сказала: У них своя бухгалтерія, я бачила, але я боюся. У мене чоловік і дитина. Ми живемо тут завдяки роботі. Аудиторка ледь усміхнулася, ніби заспокоювала її. Розумію, ви не хвилюйтеся. Зайвого від вас не вимагатиму. Софія кивнула, та від цього не полегшало. Того вечора Данило помітив, як вона метушиться, не знаходить собі місця. Соню, запитав він, коли Настя заснула, скажи чесно, що там у вас коїться? Не можу, відповіла вона тихо. Краще тобі не знати. Та ну, він підвищив голос. Я ж твій чоловік. Ми разом. Ти думаєш, мені байдуже? Якщо скажу, вона подивилася прямо. Нам може бути ще гірше. Він замовк, а потім обійняв її. Головне, щоб ми трималися разом. Решта якось переживемо. Та Софія ні в чому не була впевнена. В офісі вже відкрито відчувалося, що щось йде не так. Шеф став нервовим, часто зривався на підлеглих, а комерційний директор ходив червоний як рак і весь час шепотів з ним за зачиненими дверима. Одного дня шеф викликав Софію. Сідай, буркнув він, навіть не піднявши очей від паперів.
Вона сіла, серце билося швидше. Я тут помітив, ти надто багато часу проводиш з цією аудиторкою. Він нарешті підвів погляд, різкий і холодний. Ти ж розумієш, що в тебе є робота. Звіти, зарплати, податки. А все інше не твоя справа. Я тільки відповідаю на її питання, намагалася триматися спокійно Софія. Ну, от і відповідай рівно настільки, наскільки треба, перебив він. Бо інакше не забувай, що гуртожиток вам дала фірма, і роботу теж. Софія кивнула, хоча всередині все похололо. Вона зрозуміла, що вони починають її підозрювати. У гуртожитку теж стало неспокійно. Настя захворіла. Кашель посилився, піднялася температура. Данило нервував не менше. Чому ти раніше не сказала, що в нас на ліки грошей не вистачає? Докоряв він тихо, аби не розбудити Настю. Бо я думала, якось перекрутимося, втомлено відповіла Софія. У мене ж і так голова кругом. І робота, і ці перевірки, і тепер це. Перевірки? Насторожився Данило. То це через роботу ти така вся на нервах? Я ж казала, ухилилася вона. Просто напружений час. Наступного дня Софія залишила доньку вдома з Данилом і ледве змусила себе йти в бухгалтерію. Відчуття було таке, ніби всі дивляться тільки на неї. Аудиторка сиділа, як завжди, спокійна, переглядала папки. Софія поклала перед нею ще кілька документів. Жінка тихо запитала: «У вас удома все гаразд? Ви виглядаєте виснаженою». Донька захворіла, призналася Софія. І важко якось останнім часом. Тримайтеся. Аудитор поклала їй руку на плече. Вже все йде до розв'язки. Того вечора, повернувшись у гуртожиток, вона застала Данила з дитиною на руках. Настя марила від високої температури. Щічки були гарячі. Я вже викликав лікаря, мовив Данило. Сказали, що бронхіт, потрібні ліки. Господи. Софія сіла поряд і обійняла доньку. У нас ледве вистачає на звичайні пігулки, а тепер ще це. Соню, Данило подивився їй у вічі. Скажи мені правду, що там у тебе на роботі? Я не можу зараз, вона опустила голову. Якщо скажу, ми можемо втратити все, і роботу, і цей дах над головою. А ми й так ризикуємо, різко відповів він. Подумай, дитина хвора, грошей катма, а ти щось приховуєш.
Наступного дня в офісі ситуація загострилася ще більше. Шеф викликав усіх бухгалтерів і суворо заявив: від сьогодні жоден документ не виходить з бухгалтерії без мого підпису. Хто порушить, відразу вилетить з роботи. Коли всі розійшлися, аудиторка підійшла до неї ближче і сказала пошепки: «Я знаю, що вам нелегко, але послухайте, ви не одна. У мене є більше прав, ніж вони думають. І незабаром вони самі це зрозуміють». «Хто ви?» – нарешті не втрималася Софія. Жінка ледь усміхнулася, в її очах блиснула впевненість. «Скажімо так, я не просто перевіряю папери. У мене зацікавленість значно більша, ніж робота. Ви побачите». Наступного дня вона принесла на роботу ще роздруківки, склала їх у папку, ніби випадково залишила на краю стола аудиторки. Після обіду в бухгалтерії стояла тиша. Усі розійшлися по кабінетах. Софія переглядала накладні, коли двері раптом відчинилися, і до кімнати зайшов шеф. «Софія, ти не бачила комерційного?» Його голос був нервовий і різкий. «Ні, зранку він тільки заносив акти, а потім кудись поїхав», відповіла вона, не піднімаючи очей. Шеф прижмурився, постояв біля її столу. «Ага, ясно. Ну, якщо зайде, скажи, щоб негайно піднявся до мене». Він вийшов, і Софія відчула, як серце заколотало. Наступного дня в коридорі вона почула, як колеги перемовлялися. Кажуть, ця аудиторка надто прискіплива. Може, їй хтось заплатив, щоб нас злити? Софія зробила вигляд, що не слухає, але кожне слово запало в душу. Повернувшись до свого кабінету, вона застала аудиторку знову біля столу. Та тримала в руках папку, яку Софія лишила вчора. «Цікаві звіти», – промовила жінка. «Звідки вони у вас?» Софія вдихнула глибше. «Та то потрапили мені в руки. Не знаю, може, старі чернетки». Аудиторка трохи нахилила голову, мов хотіла зрозуміти, наскільки можна їй довіряти. «Ви, мабуть, добре бачите, що тут не все чисто». Софія на мить знітилася, але потім відповіла обережно. «Я бухгалтер, я бачу цифри, а що з ними робити, не моя справа». Аудиторка затрималася ще кілька днів. Атмосфера у фірмі ставала дедалі напруженою. Бухгалтери перешіптувалися, а Софія відчувала, що всі дивляться на неї підозріло. У п'ятницю її викликали до керівника. «Софія», – почав шеф, не дивлячись їй у вічі, – «тут ходять чутки, що ти передаєш якісь папери стороннім. Це жарт, правда? Я виконую свою роботу. Все, що у мене є, офіційні документи.
У цей момент у дверях з'явилася аудиторка. Вона ввійшла спокійно, тримаючи в руках папку. Вибачте, що перебиваю. Її голос звучав упевнено. Але саме час закінчити ці ігри. Шеф почервонів. Пані, ви хто взагалі така, щоб. А я глава холдингу, якому підпорядковується ця фірма, сказала вона спокійно. І завдяки пані Софії я маю всі докази вашої подвійної бухгалтерії. У кабінеті запала тиша. Софія відчула, як у неї підкосилися ноги. Вона не чекала, що все так відкрито вспливе. Ви власниця?» – вирвалося у неї. Аудиторка кивнула і усміхнулася. Так, я спеціально прийшла сюди, щоб побачити все зсередини. І ви єдина, хто мав сміливість тихо, але чесно зарекомендувати себе. Шеф із комерційним сиділи мовчки, наче прибиті. Увечері вдома Софія довго мовчала за вечерею. Данило не витримав. Ну скажи вже, що сталося? Ти ж світишся вся. Вона розсміялася крізь сльози. Уявляєш, та аудиторка – справжня власниця холдингу. І завдяки тим паперам, що я ненароком їй підсунула, вона тепер прибрала керівництво. Сказала, що хоче зі мною поговорити окремо про моє майбутнє у компанії. А ще вона дарує нам квартиру. Данило здивувався. То виходить, ти врятувала фірму? Софія знизала плечима. Так, але все вийшло якось природньо. Вони обійнялися. Настуся пішла на поправку і вже спала в ліжечку поруч, і кімната гуртожитку здавалася теплішою, ніж будь-коли. Перше за довгий час у Софії було відчуття, що далі може бути тільки краще. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.